Генерал всіх здорових тіл, всіх, хто сьогодні заклі... заклеює рота по ночах. У мене для тебе є подарунки, бо я так подумала, що знаєш що?
Боже!
Що тобі теж потрібні сили на все це.
Так, так.
І от в нас є партнер, вітаміни Orthomol, а вони ще й корисні.
Я так люблю подаруночки.
Знаєш, я теж люблю, але вони корисні. Оце Orthomol Aurinor.
Ага.
Це тобі для відновлення метаболізму та всіх необхідних речовин в твоєму організмі.
Так.
Це от для жінок, я вважаю, це дуже класно. А жінок, які живуть таким енергійним життям, це спробуй.
Дякую тобі, моя люба. Ну,
Це те, що я можу, знаєш, без предписання лікарів радити.
а я, а я перепрошую, що я тебе перебиваю, а я вже, знаєш, як той, ти, ти мене назвала генералом, а вже читаю, який там склад.
А, да. Да-да-да, там, щоб ти не читала, там все дуже корисне. А оскільки ти все-таки генерал спорту, <laughs> генеральша спорту, я тобі ці Orthomol Sport дарую.
Тут, слухай, дуже багато.
Це комплекс для функціонування м'язів. Він збільшує витривалість під час тренування і допомагає їх відновленню.
Я тобі хочу сказати, що по складу те, що я читаю, е, дуже змістовні, дуже класні, е, входять сюди групи вітамінів. І е, для тих, хто дійсно займається спортом, е, вітаміни потрібно, ну, знову ж таки, да, підтримувати. Ти знаєш, що е, я тобі говорила про те, що я, е, як я підходжу до вітамінів. Для мене завжди дуже важливо, щоб ми підтримували себе харчуванням. Це обов'язково. Але е, не завжди так трапляється, що за рахунок харчування ми можемо повністю, да, відновити е, і поновити е, нашу сітку і групу вітамінів, і як, якої нам не вистачає. Тому я завжди звертаюся до свого фахівця, лікаря, е, проходжу обстеження, і коли в мене понижується, да, вміст е, тих вітамін, які підживлюють мій організм для того, щоб я була генералом, <laughs> вона мені назначає вітаміни.
<laughs>
Я тобі дуже дякую, я впевнена в тому, що мені...
Ну, скажеш мені потім, я буду рада, якщо тобі підійде.
Да, я потім поділюся. Так.